Вітаю глядачів телеканалу Конкурент ТВ. Ви дивитесь Луцький автобазар, і у цьому випуску ми вирушаємо на пошуки справжньої німецької якості. А саме будемо шукати, оглядати та порівнювати автомобілі марки Mercedes. Подивимося, які моделі представлені на луцькому авторинку, скільки за них хочуть продавці та в якому стані автівки. Тож ми вирушаємо, ну а ви поки підпишіться на наші соцмережі, аби не пропустити головного та цікавого. І перший у нас це Mercedes-Benz AG 2020 року випуску із дизельним двигуном 2,0 літра. Пробіг у цієї автівки 212 тисяч кілометрів. Родзинкою цього Mercedes це є його такий сірий матовий колір, ну а також це безрамкові двері, у яких є механізм автоматичного піднімання та опускання скла. Що у нас тут по салону? Салон виглядає дуже охайним, є мультимедійна панель, кондиціонери, автоматична коробка передач, також, що дуже круто, це темно-чорна стеля. І за цю автівку, за цей Mercedes продавець хоче 35 тисяч доларів. І знову у нас такий красивий Mercedes. Це Mercedes-Benz E350 2009 року випуску. Попри рік, автівка виглядає досить новою і свіжою. Дизельний двигун об'ємом 3,0 літра. У автівці є мультикермо, мультимедіа, автоматична коробка передач і найголовніша фішка цього автомобіля – це шкіряний коричневий салон.
Ну, а це у нас стильний невеличкий Mercedes-Benz A180 2016 року випуску із дизельним двигуном об'ємом 1,5 літра. Пробіг у цієї автівки 224 тисячі кілометрів. Її можна придбати за 14 тисяч 900 доларів. Салон виглядає дуже охайно. Мультикермо, мультимедіа, автоматична коробка передач, дуже стильний салон, комбінація шкіри, а також тканини. Також автівка дуже вмістка, місць тут 5. А цей Mercedes – це просто мегаавтомобіль 2013 року випуску. Це Mercedes-Benz ML 250. Автівка без підфарбувань, пробіг 254 тисячі кілометрів. Автомобіль коштує 22 тисячі 499 доларів. Що по салону? Повністю шкіряний салон. Також є мультикермо, мультимедіа і автоматична коробка передач. Дуже виглядає солідно і потужно цей автомобіль. Ну, а цей стильний білий Mercedes 2018 року випуску. Ця автівка має об'єм двигуна 2,0 літра, потужність 381 кінська сила. Ну і пробіг, як вказав продавець, 21 тисяча кілометрів, і придбати її можна за 26 тисяч 500 доларів. Що сподобалося особисто мені в цій автівці, це те, що тут шкіряний салон, шкіра поєднані кольори – це білий і коричневий, мультикермо, мультимедіа, ну і, звичайно, автоматична коробка передач, як і всіх інших попередніх «Mercedes».
Отож, у цьому випуску ми побачили, що Mercedes – це про вибір стилю, надійність, технології, ну і, звичайно, про ціну, бо ціни тут на Mercedes досить таки високі, але вони відповідають цій німецькій якості. Тож ласкаво просимо до Луцького авторинку. Ну а з вами була Христина Дричик у програмі «Луцький автобазар». До зустрічі у наступних випусках.